Чому Шарлотт Хорнет – це не просто невезіння, а майстри епічних провалів? Знаєте, що таке справжній біль фаната? Це не коли твоя команда програє, це коли вона двічі за 20 років віддає майбутнього MVP просто так. 1996 рік. Шарлотт отримують 13-й пік драфту. Беруть Кобі Брайанта, 17 років, талант видно неозброєним оком. Але навіщо нам цей школяр? Давайте обміняємо на Влади Діваца. Думаєте, це був одноразовий фейл? Ні, 2018 рік, 11-й пік. Шей Гілджес Олександр. Холоднокровний, розумний, майбутній лідер. Але Шарлотт знову. Обміняємо його на Бріджеса. Шей зараз MVP 2025, обличчя нової NBA. А Хорнетс досі шукають хоч когось, хто стане їхньою зіркою.